Слава Україні!
Героям слава.
Поруч зі мною Гринюк Андрій, гравець команди "Підприємці", які, нагадую, є найстаршими за віком на нашому чемпіонаті, в той час як сьогоднішній їхній суперник команда "Сокіл". Чи відчувалася різниця на полі? Діліться з нами своїми враженнями.
Ну, відчували, звичайно, тому що вони молоді, вони швидші. А ми більш досвідчені, і через що нас вдавалося, ми забивали, ми вигравали, вони вигравали. Все, все виходило в них, все в нас, ну трошки ми менше забили, вони більше пропустили. Так, нічого.
Які, які завдання ваша команда ставить на цей чемпіонат?
Ну, у нас завдання в кожній грі боротися. Боротися, ще раз боротися. Показати, що ми в такому возрасті можемо ще грати з людьми, з дітьми. У мене дочка, наприклад, і більшість нашої команди старші, ніж ця команда, що ми проти них грали, але нічого страшного, це все чудово. Це перш за все здоров'я і дасть Бог, буде скоро мир, і ми будемо далі всі жити, жити і ще раз жити.
Чи подобається вам організація чемпіонату? Можливо, хотіли б щось додати?
Ну, що додати? Ну, це змагання проводиться перший рік. Ні одні змагання, ті, що починаються, ніколи не обходяться без гуль. Відповідно, комусь щось не подобається, десь є якісь нюанси, але в цілому все на місці. І так як я ще і сужу тут ці матчі, я бачу, що і по організації, і по призначенню суддів, і по всьому більш-менш нормально все. Не скажу, що щось непогано. Все добре, чудово і помаленьку йдемо, рухаємося далі.
Дякую вам за відповідь.
Дякую і вам.